У Черкасах вчаться заощаджувати ресурси. Вже декілька років в обласному центрі діє програма енергозбереження. Комунальники проаналізували теплоенергетичну систему міста і з'ясували, на яких етапах відбувається втрата тепла. З минулої зими енерговитрати усіх комунальних підприємств та бюджетних закладів під суворим контролем.
Работу мы начали непосредственно с себя, с предприятий бюджетной сферы, потребление и затраты которых непосредственно связаны с бюджетом города. И первое, что мы сделали, мы ввели ежедневный контроль потребления энергоносителей. Изначально это были Excel-файлы, которые заполнялись отчеты и отправлялись в службу электронной почты, потом они анализировались. Это, скажем так, большой объем работы, поскольку практически двести восемьдесят зданий и сооружений бюджетной сферы отчитывались. После чего была установлена онлайн-программа, которая называется «Энергоплан», которая состоит, скажем, из энергожурналов каждого учреждения отдельного, куда ответственные лица входят под своим паролем, ведут журнал, видят свое потребление, сопоставляют его с минулыми периодами. У них есть возможность с-, сравнить с аналогичными потреблениями или увидеть в целом картину по городу.
Енергетики переконали, що лише при самодисципліні можна досягти значних результатів. Контроль і облік зменшують витрати держустанов на десять-п'ятнадцять відсотків, переконує заступник директора комунального підприємства «Служба енергоефективності» Євген Букань.
Такой анализ и контроль принес свои результаты. Это как и дисциплинарные методы заставили ответственных лиц более экономно относиться к энергоносителям, так и с технической точки зрения выявляли слабые точки, на которые надо было направлять и средства, и внимание. Установка это и узлов учета, остекленение зданий, утепление, выявлять более слабые и как бы так перераспределять бюджет. И по итогам, скажем, уже десяти месяцев можно сравнить одиннадцатый и двенадцатый год, учитывая даже то, что зима этого года, февраль, был намного холоднее предыдущего, экономия составила по теплу десять процентов. По электроэнергии экономия это приблизительно пять процентов, по воде до четырнадцати процентов.
Щоб навчити черкащан економити електроенергію, у місті запровадили спеціальну акцію. Так у навчальних закладах відбулися дні сталої енергії. У школах провели уроки, конференції та практичні дослідження причин втрати тепла. Крім того, всі школярі середніх та старших класів мали можливість відвідати теплопостачальні підприємства.
Котельня Черкаси теплокомуненерго. Гримлять котли, у них гоготить вогонь. Шумно настільки, що не чути власних слів. У таких умовах гріється вода, яка пізніше потрапляє у крани і батареї містян. Це обладнання було встановлене ще за радянських часів. Потужність котельні – сорок гігакалорій на годину. Діти здивовані температури води на виході з котельні.
Максимальної температури може вода бути сто п'ятдесят градусів, е, тільки це у двадцятиградусний мороз.
Щоб в оселях черкасців було тепло, підприємство запроваджує енергозберігаючі технології. Зокрема, воду пускають по ізольовано пінополіуретанових трубах. Але найкраще економлять тепло – індивідуальні пункти обігріву, які встановлюють у кожній багатоповерхівці, кажуть в теплокомуненерго.
Це обладнання дозволить значно покращити параметри циркуляції теплоносія по внутрішньобудинковим системам і більш якісно, дозволить більш якісно задовольнити мешканців міста Черкас, значить, у послугах з теплопостачання і гарячого водопостачання.
Але такі індивідуальні пункти є не в кожному будинку, а на заміну старого обладнання в теплокомуненерго грошей не вистачає. Депутати ж міської ради вже вдруге не голосують за надання дозволу підприємству взяти кредит у Європейському банку реконструкції і розвитку на оновлення котельні, скаржиться обранець Андрій Більда.
На цю екскурсію треба було вперше, мабуть, запросити депутатів міської ради, щоб вони побачили це обладнання, яке встановлено вже більше тридцяти років тому і яке не є енергоефективним.
Депутат переконаний, обранців азів енергозберігання треба вчитися у дітей, вони вже більше на цьому знаються.
Ззовні можна утеплити стіни, а, з, а знутрі можна утеплити під батарею, положити еклан.
Щоб знати навіть цей мінімум, дітлахи провели не одне дослідження у школі, пояснює їхній вчитель фізики. Вони і свій навчальний заклад утеплюють, і учнів закликають удома цього робити.
Коли проводили тепловий аудит в школі, то діти, по крайній мірі, навчилися користуватися термометрами, пірометрами. Вони знали, що є такі прилади, не тільки звичайний термометр. Вимірювати розміри приміщення, вимірювали температуру батареї в різних, як то кажуть, її місцях. Зрозуміло, що температура батареї в різних місцях різна.
Протягом тижня учні черкаських шкіл проводили уроки-дебати та уроки ігри на тему енергозбереження. Також у більшості класів відбулися інформаційні хвилинки на тему правильне використання електроприладів. Такі інновації сподобались і викладачам, і учням.
Діти дуже задоволені. Ми проводимо роботу відповідно і серед батьків, і серед жителів мікрорайону. Випустили газети, листівки, розповсюджують їх і дуже задоволені. Крім того, що в нас один клас на даний час бере участь у цьому вивченні факультативного курсу. Значить, долучилися до цього, це сьомий клас, долучилися до цього ще один сьомий і просять, вже ходять, просять, щоб інші класи знову ж таки брали участь в цьому проєкті. І ще один такий цікавий момент. Значить, ми співпрацюємо із школою міста Львова, школа-ліцей.
Міста Львова. Як з'ясувалося, минулого року вони брали участь теж вперше. Це був всеукраїнський проєкт, і вони брали участь вперше в цьому проєкті. І ми мали можливість на канікулах свою делегацію відправити, я теж був там присутній, вивчити певною мірою досвід їхній, от, поспілкуватися, які заходи дієві, які не дієві, ну і показати те, що ми вже встигли зробити.
А от учні спеціалізованої школи номер сімнадцять створили більше десятка роликів, де розповідають про те, як можна заощаджувати енергію. Школярі самостійно продумували сюжети роликів та знімали їх.
Діти, зараз ми з вами переглянемо ролики команд нашої школи по енергозбереженню.
Таке завдання під час класної години отримали учні цієї школи. Їм видали листи, де кожен може вказати ролик, який найбільше сподобався. Оцінювати однокласників важко, тому відео переглядають уважно і зосереджено.
Ой, а що це у вас за лампа? Ви що, бережете її ще з радянських часів? Ви взагалі чули про енергозберігаючі лампи? По-перше, вона зекономить вам у п'ять разів більше електроенергії, ніж ця лампа. По-друге, ваша лампа світить одну тисячу годин, а енергозберігаюча лампа світить до шести тисяч годин. Ви ж розумієте, це ваші гроші. Ось, ну я дарую вам цю лампу. Надіюсь, ви будете задоволені нею. Ну все, бабуль, піду я.
Грошей зекономлю. Це й холодильник новий куплю.
Так у ролику хлопець розповідає бабусі про важливість заощаджування електроенергії.
Ви що, бережете її ще з радянських часів?
У п'ятихвилинному відео школярі закликають і молодь, і старше покоління встановлювати пластикові вікна та змінювати звичайні лампи розжарювання на енергозберігаючі.
Ви назавжди будете з цим По-перше, дерев'яні вікна – це вже давно застаріла технологія.
Над роликом команда одинадцятикласників працювала тиждень.
У нас в команді ролі розподілились по е, акторам. Я виконував е, роль майстра в нашому ролику. Суть ролику була у тому, що бабуся, е, теле, е, е, спочатку дочка телефонує бабусі і розказує, як вона поставила вікна. А бабуся каже, що її друг заклеїв, е, заклеїв вікна газетою і в неї тепло. Але дочка, звичайно, не погоджується і каже, що приведе майстра. І майстер приходить е, і каже, розповідає про те, е, ну, про те, як ефективно ставити євровікна. І там, ну, і про освітлення, і так далі.
Наша команда хоче донести до вас важливість і актуальність проблеми енергозбереження у наш час.
Енергозбереження починається в наших домівках зранку, коли йдемо чистити зуби, з того, що закручуємо воду, поки чистимо їх. Продовжується у наших офісах, де ми використовуємо енергозберігаючі лампи, а не звичайні. І завершується ввечері, коли ставимо лампочку, що реагує на рух, замість того, щоб палити світло всю ніч. Чи так це? Ні, бо ми ще не усвідомлюємо втрат ресурсів планети Земля.
А ось десятикласники у своєму ролику розповідають про те, скільки можна зекономити коштів на впровадженні енергозберігаючих технологій.
Для нас це був дебют створити цей ролик. Ми вибрали тему електроенергії, тому що це зараз популярна тема серед молоді, серед всієї планети і населення. Наш ролик про енергозбереження, як важливо зберігати дари нашої природи, що вони є невід'ємною частиною нашого життя.
Усього участь у конкурсі взяло чотирнадцять команд. Ідея такого змагання належить керівництву школи. Адміністрація відібрала п'ять кращих роликів. Переможця визначатимуть спільно викладачі та учні. Для них приготували приємний сюрприз.
Наша школа, як асоційована школа ЮНЕСКО, також уже до цього відзначала в певній мірі участь в міжнародному році енергетики, яким проголошений дві тисячі дванадцятий рік. Проект став дуже швидко популярним в нашій школі. Було створено чотирнадцять команд. Проект корисний не тільки тим, що учні створили якийсь певний продукт, який закликає, який, можливо, пояснює якісь певні речі щодо збереження економії електроенергії та інших видів енергетичних ресурсів. Вона ще дає навики командної роботи самого різного рівня. Проект дуже корисний, ми його підтримали. Адміністрація школи визначила приз, окремий приз <clears throat> для переможців. Клас, який зніме, команда, клас, клас, команда якого зніме найкращий ролик, вона отримає нагороду поїздку в любе місце Черкаської області. Ми організовуємо таку поїздку для наших переможців.
Під час закриття тижня сталої енергії відбулася виставка учнівських малюнків на тему енергозбереження очима дітей. Кращих школярів нагородили символічними подарунками, декоративними ліхтарями з ощадними лампами.
Я намалювала, що ночі лампа повинна працювати, а днем спати.
У мене намальована Баба Яга сидить в своєму відрі і держить пилосос і, і фен, і, і цей провід йде до батареї.
Я намалювала е, кота, і він є символом домашнього затишку. І будинок е, з енерго... Е, ла, Ламп, енерговікнами.
Більшість школярів не просто створили малюнки на соціальні теми, але й в повсякденному житті намагаються економити електроенергію. Наприклад, семикласниця Віра ніколи без потреби не залишає включеною воду. Таку пораду намагається зобразити і в своєму малюнку.
Мені цей е, конкурс порекомендував мій вчитель з малювання Ігор Валентинович. Е, Ось е, при- запропонував ідею. Я її, ну, уявила і намалювала.
А яка ж ідея?
Е, Ідея – це енергозбереження води, Е, ц- оскільки це, ну, ну, також дуже, трагі- ну, дуже трагічно, в нас її не вискач- не вистачає, ну, е, взагалі у всьому світі. Е, І я м, е, ну, якось вирішила намалювати про воду.
Проводити подібні заходи планують і надалі. Особливу увагу приділятимуть вихованню школярів, адже саме молодь може донести у свої родини важливість енергозбереження.